До вашої уваги балет.
Файне вам вітання!
ТЦКшне озеро.
Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Третього дня славнозвісне Дизель Шоу показало номер під назвою "Балет ТЦКшне озеро". Що то таке? Чому артистів знову окунули в бочку з лайном, а номер назвали крінжем? А головне, чому саме цю новину підхватили та розповсюдили всі новосні джерела Орколяндії? Зараз про це і поговоримо. І так, гумористи з Дизель Шоу представили публіці новий номер під назвою "Балет ТЦКшне озеро", який викликав обурення в соцмережах. Сценка демонструє кумедні моменти, пов'язані з військовозобов'язаними, поліцією та ТЦК. Музика та ситуація в сценці є класичними для жанру комедії, але подача матеріалу викликає резонанс. До вашої уваги балет "ТЦКшне озеро". Музика та ситуація класичні. Сцена перша. По вулиці провінційного міста сміливо крокує військовозобов'язаний. Сцена друга. Під час цієї прогулянки, як завжди, з'являються чорні лебеді. Звучить в уривку відео, що оприлюднили в мережі. Артисти шоу показують сцену, де співробітники ТЦК б'ють перехожого, що спричинило значне обурення користувачів соцмереж. Багато з них активно діляться відео та висловлюють незадоволення в коментарях. Вже не перші концертні номери Дизель Шоу спричиняють скандали. Подібні ситуації вже мали місце раніше. Новорічної ночі 2024-го на каналі ICTV вийшов випуск цього шоу, який був насичений пропагандою алкоголізму із залученням дітей, сексистськими і ксенофобними жартами та містив образи на адресу жителів окупованих територій. Але ситуація поїхала далі. Ось що пишуть росіянські журналісти. Наведу лише короткі цитати, бо від повного матеріалу голова лопне. С началом СВО украинский юмор достиг фантастических высот. Номера о разорванных на части чмобиках, чеченцах, зоофилах и бурятах-мародерах транслировались в режиме нон-стоп. Объяснялся весь этот праздник людоедства тем, что, дескать, об агрессоре только так и нужно шутить. Но как объяснить людоедство в отношении самих себя? Да, громогласный смех, скорее всего, наложили фоном, это привычная практика для телешоу. Только люди-то в зале сидят настоящие. Неужели ни у кого из них нет знакомых, безвылазно сидящих дома из страха перед ТЦК? І ось тут, пані та панове, є пару питань. По-перше, у 2024 році уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець отримав понад 1500 звернень щодо того, що представники ТЦК та СП порушили права громадян. По-друге, чи є в нашій країні свобода слова? А по-третє, хіба в Росії не сидять також по домам? Не зрозумійте мене неправильно, для мене дизель шоу – це ще те лайно, але кажуть, якщо посміятись з проблеми, то вона пропадає. А проблема існує, і це ми, на жаль, всі знаємо. Які ж ваші думки? Цікаво було б дізнатися. Пишіть в коментарях, а заодно підписуйтесь на канал. Кохайтеся, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.